Ми вітаємо всіх учасників та учасниць Ліги сміливих шкіл Джуніор Запоріжжі. Сьогодні тут зібралися спритні, сильні та сміливі хлопчики та дівчатка з 5 навчальних закладів нашого міста, міста Героя Запоріжжя. І, звичайно, ваші вчителі та вчителі Олександрівської гімназії Руденко Олена Станіславівна, гімназії 76 Демінчук Юлія Ігорівна, Казацького ліцею Губін Роман Сергійович, школи номер 20 Шоломіцький В'ячеслав Геннадійович та школи «Основа» Матвійшина Тетяна Дмитрівна і Кліщевська Яна Володимирівна. Спонсор нашого проєкту Моршинська, водичка Моршинська, яка піклується про водний баланс наших учасників.
Моршинська, твоє тіло, твоє майбутнє.
Розпочинаємо. Супер, класно, ви молодці.
Всі готові? Увага! Руш! Діти готові? Руш! Руш!
І ми вам дякуємо за участь. Ми дякуємо особливо Збройні Сили України за те, що ми можемо навчатися, тренуватися, займатися улюбленими справами навіть в такий важкий для нас всіх час.